Огляд книжкових подарунків на день народження. Я вам покажу чотири книжечки. Вони досить поширені в буктоці, але так як я не з буктоку, то покажу вам, що мені подарували, і я просто в захваті. А ще я до дня народження накупила собі книжок, тому якщо вам цікаво, заходьте на сторінку і подивіться. І переходимо до ще двох останніх книжок, які подарувала мені моя подруга, і, чесно кажучи, вони були з мого списку бажань. Про одну я була впевнена, що вона її обере, другу була не впевнена, коли побачила. Я так... Вони були запаковані, вони були запаковані і... Одного разу розбите серце. Подивіться. Знову ж таки, дивимося на гарні зрізи. Гарні дуже зрізи, дуже красиві. Яка гарна книжка. В цій книжці є три, три частини, вони всі є українською, це видавництво Віват. Я взагалі така: Віват, будем, будем ходити. Але це отака книжка, їх всього три, і я хотіла максимально цю книжку, її я бачила дуже часто в буктоці як казку для дорослих, але це буквально має бути фентезі, це має бути цікава історія. Вона може розбити мені серце, я готова до цього, і я думаю, що я до неї прям липень-серпень підійду. Чому я кажу липень-серпень? Тому що ну, я тільки почала читати так більше, ніж одна книжка на пару місяців. В червні в мене було прочитаних три чи чотири книжки. Дуже багато, до речі. От, тому в липні я собі ставлю ціль теж хоча б три книжки так пройти. От, а так як я читаю одну і одна в мене в ближчих планах, тому цю планую пізніше. Але просто подивіться, яка вона красива, просто максимально гарнюча книжка. У мене тут вже стопка, але остання книжка. Не засуджуємо, не обговорюємо і проходимо. Це книжка, яка, до речі, в книгарні Віват стояла перша, перша по таким і новинкам, і я так розумію, це в них якийсь рейтинг, типу, який купується. Е, наречена. Чи це має бути хтива книжка? Ніби має. Чи ми це засуджуємо? Не засуджуємо, дівчата. Але подивіться, це жінка на зрізі, прям жінка. І тут, типу, всякі кажанчики, отакі листочки на півмісяці. Це нібито одиночна книжка. Я тільки прийшла в цей світ, добре? А, нібито одиночна книжка, вона має бути чудовою. Я бачила її дійсно в багатьох рейтингах від цієї авторки як просто типу топ. І, чесно кажучи, вона мене зацікавила. Це не, не зовсім моя історія в цілому. Я не знаю, вампіри, вовкулаки, перевертні. Це не прям супер те, що я люблю, але мене вона зацікавила, і моя подруга, ну, тримай хтиву книжку. Отака стопка в нас вийшла тут, і, чесно кажучи, я дуже задоволена. Це книжкові подаруночки, які я отримала, і це прекрасно, це прекрасно, я хочу отримати ще більше книжок, понаставляти свій немодний сервант. <laughs> Знаєте, у мене така коричнева шафа немодна, але яка різниця, чи модна шафа, якщо в ній такі гарнючі книжки.